Аварійні відключення електроенергії не стосуватимуться лікарень, дитсадків та шкіл. Про це запевнив голова Івано-Франківської ОДА Олег Гончарук. Також, за словами очільника області, у разі знеструмлень підприємств уряд готовий компенсувати їм гроші. Втім, до вимкнення електрики варто бути готовими, аби перестрахуватися, адже нині Україна перебуває у форс-мажорних обставинах. Влада міркує, як зробити можливі відключення плановими, аби людей можна було попередити заздалегідь.
Тобто на область буде заведений ліміт. Якщо цей ліміт буде перевищувати, буде проходити автоматичне відключення. Але це автоматичне відключення має повністю викинути навіть думку таку, що можуть бути відключені лікарні, дитсадки, школи. Що стосовно населення, тут теж ведеться дуже серйозна робота в плані того, як зробити, щоб це було планово.
А от до вимкнення газу в області нині немає жодних підстав. За словами Гончарука, згідно лімітів, Прикарпаття має вдосталь запасів блакитного палива. Щоправда, це не означає, що його не потрібно економити.